Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати лаваш. Для цього нам потрібно сімсот грамів борошна просіяного, вода чотириста п'ятдесят грамів тепленька, цукор дві столових ложки, олія три столових ложки, сіль дві чайних ложки і дріжджі п'ятнадцять грам. І так, перший етап готуємо. Беремо теплу воду, додаємо туди дріжджі, цукор і сіль. Гарно вимішали і прибрали. По дріжджам. Якщо у вас немає мокрих, можете взяти сухі, але перевірені. Беремо, просіємо борошно, робимо там отаку луночку, виливаємо нашу водичку і гарно замішуємо. Спочатку ложкою, потім руками. Коли у вас уже сформувалася кулька, то можемо перейти на стіл. І там уже гарно вимішуючи десь п'ять-сім хвилин, щоб все борошно увійшло в тісто. Коли вже ви все борошно вмішали, можемо додавати рослинну олію. І ще хвилин п'ять вимішуємо, щоб наше тісто було таке гарне, еластичне. І прибираємо його в тепле місце десь на годинку. Дивіться, у нас тісто вже підійшло, гляньте, якою воно вийшло форми, воно дуже м'яке. Тепер нам треба буде сформувати ще чотири кульки з цього тіста, трохи присипаємо борошном, щоб потім легше було формувати сам лаваш. Залишили на тридцять хвилин і починаємо працювати. Воно ще трохи підійшло і стало більш нам піддатливе. Поки ви будете формувати лаваші, ввімкніть свою духовку на двісті п'ятдесят градусів, хай вона прогрівається. Сформували лаваш не надто тонкий, він повинен бути такий плотненький. І випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться, які шикарні лаваші в нас виходять. Дуже смачні, пухкі, м'які. Сподобалось відео? Підпишіться, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую!